Швидкісна траса, що має поєднати портові міста України з Європою. Побудувати саме такий автобан замислили в Укравтодорі. Ну от, дивіться, наприклад, от польського Гданська, що розташований на узбережжі Балтійського моря, доправляють багатотонні вантажі до української Одеси, теж величезного морського порту. Між ними з'явиться дорога. Одразу ж відпадає, відповідно, потреба суднам робити величезний гак аж навколо усієї Європи, а вантажі можна буде набагато швидше і, головне, дешевше перевозити суходолом до Одеси, а вже звідти морем до країн Азії. Так Україна може стати частиною шовкового шляху і цілком природно може перетворитися чи не на найвигіднішого транзитера Старого світу. Годі говорити про додаткові гроші, адже якісна дорога блискавично збільшить потік туристів, та й українцям їздити країною стане значно легше. Здається, що все це звучить як мрія, але вона має всі шанси, дослідивши тему, стверджує Раміль Єнікеєв, перетворитися на реальність.
Гданськ, перша буква є Г, і е, Одеса, перша буква є О. І перші букви Go, G O, Go Highway.
Славомір Новак уже кілька років очолює Державне агентство автомобільних доріг України. Розповідає нам про проект Go Highway, на який цьогоріч витратять аж чотири мільярди гривень. Це не просто шмат дороги, а швидкісна траса, яка поєднає порти Балтійського та Чорного морів. Показує, де початок дороги.
Тут є перехід Корчова-Краковець, К П П.
Водій зможе виїхати з Гданська через Краковець, заїхати в Україну, проїхати Львів, Умань і дістатися чорноморських портових міст Одеси та Миколаєва. І це забере майже двадцять чотири години. Такий амбітний проект потрібен, щоби поєднати українські дороги до мережі європейських автобанів, упевнений пан Славомір.
Це може бути для України, особливо в цих політичних умовах, які ми маємо на сьогоднішній день на Сході, це повинне бути таке золоте ворота для економіки, для України.
Ми вирушили до Краковця. Саме звідси стартує українська частина траси Go Highway. Тут працює митний пункт, де закінчується польська дорога і починається українська. Поки що враження від наших доріг не найкращі.
Jakie drogi?
Ну, головні ще нормально, але решта, можна сказати, взагалі немає. Просто поле.
Wtedy była różnica pięć lat.
Колись різниця з польськими дорогами була п'ять років, тепер двадцять п'ять.
Про що говорити, ми бачите, можна їхати без колеса одного. Та ужасні дороги, що ви не бачите?
А які в Польщі?
Супер.
Майже два мільярди підуть на шмат траси у Вінницькій області, стільки ж на будівництво дороги в Хмельницькій, Черкаській та Миколаївській областях. А шматок від Умані до Одеси і до Миколаєва з Херсоном – це вже плани на наступні роки. Олександр Крижанівський пропрацював в Укравтодорі близько десяти років. Каже, ідея такої траси виникла більш ніж двадцять років тому, а тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого її навіть затвердив тодішній Кабмін.
Вихід на порти Чорного моря, щоб не обвозити через всю Європу з Балтії сюди. Автомобільним транспортом доставити, наприклад, той же Іллічівський чи Одеський порти і далі морем перевозити на Кавказ.
Тоді все вперлось у брак грошей. Так може статись і тепер, бюджетних коштів небагато. Частину хайвею планують зробити за рахунок інвесторів, але черги з них не видно.
Була перша спроба, вона була невдалою щодо дороги Львів-Краковець. На жаль, жоден претендент не з'явився на тендер, не виявив зацікавлений, тому тендер був відмінений.
Раміль Єнікієв, Марічка Кужик, Володимир Ситюк. Спецкор два плюс два.